Анна Кузнецова, вірш "Симфонія весни". Ва, із-під снігу трава ожива, ва, ва, і весни вісник, білотеплий підсніжник, і фіалочки, синьоквітки, безпечні, як малі дітки. Ве, сонечко зве, зове, все живе, силами наливається, сонечко озивається. В'є. Птаство снує, гніздечка в'є. Наші хлопчики, як горобчики, наші дівчатка, як ластів'ятка. Ви, ви, ви і ви. Очухались від зими. Весну ясну зви, зови з березнем, квітнем та травнем, теплом життєдайним славним. Ві. Посмітюх у траві, з чубом на голові. Ві-ві-ві. А свиня у хліві. Квіку ві. Посмітюх у траві з чубом на голові. Ві-ві-ві. Це йому так співається, чи він насміхається? В'ї. А це ж солов'ї, улюбленці мої. Ві-ві-ві. Ось та ось озвалися, фіть-тьох-тьох, я де, заховалися. Цю мелодію, що не наведу, весняну симфонію я введу. Во, води налило, струмок, не струмок, річка, небо в'ється. Іде Марічка, ступає у воду і все, підсніжники мамі несе. Ву, в Україні живу, там це все наяву. Подивися, гляди, Україну люби. В'ю. Шпак допомага солов'ю, пісню співа не свою. Голосу свого не мається, але весна співається. В'я. А це вже читайте і я. Як вам симфонія моя? Я?